Доброго ранку. То мій сніданок. А ми з дівчатами. Відкрито. І кава. Всім хорошого дня. А той хліб безкоштовно йде. Мені додому. Доброго дня. На обід у нас вчорашня зупа. Бачите, маю хліб разовий. То я взяла безкоштовно на роботі, бо вчора забули дівчата віддати на зроти. Думаю, собі забираю. Кому треба? Ну, мені треба, бо я економлю. І ще вчорашня зміна забула забрати тісто з собою. І маю таку порцію медовник. То до чаю, до кави, до компоту. І ще на перекуски маємо сьогодні персики. Я знайшла метод економія грошей. Не йти в магазин або ще краще забути кошельок вдома. Ще треба, правда, його пошукати, де він є. Так що зараз ще тільки в мене зубки залишилось. То ми маємо. Я додільно заходила, ще хліба немає, але мають сьогодні привезти. І 15 людей вже чекають в черзі, коли привезуть той безкоштовний хліб. Що маємо так? Так. Так що той медовник то у нас по терміні. Вчора дата важності закінчилась, але він ще добрий. Всім хорошого дня. А що буде на вечір ще? Ще, чесно кажучи, не придумала. Тоді зустрінемось на вечері. Привіт! Зараз у нас 6 година. У нас на вечерю буде сьогодні ліниві голубці. Бачите, як гарно дрібненько. То помічниця. То половину капусти тої маленької, а половину ще залишила на салат. От пів філе курячого, морква, пор. Як бачите, ще до персиків ми не дійшли. Ну, жарко на дворі. Ми всі спали, їсти не хотіли. Так що на вечір у нас буде ліниві голубці, так. Якось так. Бо я після першої зміни, як приходжу, то лягаю на годинку-дві спати. Ось тільки в мене вийшло. Молода капусточка. Залию все томатним соком. <laughs> Дуже люблю такі вечері, бо то поставив в духовку і 40 хвилин маєш святого спокою. Ще сьогодні зараз піду до ядодільні закривати. Смачненьке?
Так.
Супер. Зустрінемось на вечері. Я в ядодільні, як бачите, пусто. Але я маю чарівні ключі.
Може говорити. А що ми маємо тут? Маємо трохи хліба. Зараз викладу щось і візьму додому.
Я люблю.
А то нам На завтра.
Мама, я люблю.
То ми виклали зі сховка того. Бачите, халка. Хліб заберемо додому. Забираємо. І дві халки на сніданок. Ще казали, що маю зняти це. Зустрінемось на вечерю. Так, от і прийшла вечеря. 2 дні вже за нами. 2 дні вже за нами. Бачите, такі в мене вийшли котлетки. Зараз я яскравість наведу. О, ліниві голубці. Я зі сметаною, а чоловік без, він не любить сметану. Тут ще залишилось тільки сметани. Я до дільні взяла хліб. Ще маю зупу. То завтра куплю, зайду в магазин, куплю. Завтра вже той лайфхак забути вдома кошельок не поможе. Куплю сир і зроблю гарячі бутерброди до зубки на обід. А на вечір буду ще думати, ще не знаю. І маємо такі. В Україні то у нас тільки на вечерю такі кулачі були. А в нас тут і в Польщі продаються халки називаються. Дві штуки маю безкоштовно з ядодільні. То буде на сніданок чоловікові. А що він буде готувати, то я попрошу, може, відео зніме. І то. Ще три штучки залишилось, то може пізніше хтось захоче добавки. Підпишіться і лайк. Ще таке. Треба рахувати, скільки грошей ще маю. Всім смачного і доброї ночі. Бережіть себе.